Поки там кіся дрімає, покажу вам ось такого красеня розміром 137 на 57 см за всіми побажаннями замовника та дизайнера. Виготовлений умивальник з формату 160 на 80 см. Плиточки. Плитка дуже крута, дуже цікава. В ось такому дизайні. Виглядає просто неймовірно. На всі гроші. Це точно що. По куточкам все обережно, все рівненько, максимально в колір. Висота складає майже там 23 см. З таким ось поглибленням. Ось в такому дизайні. Обережно все зроблено. Тому, що я можу вам сказати? Ну, одним словом, красота. Красота. Тому, якщо вас цікавлять максимально індивідуальні вироби, умивальники, можете звертатися. Виготовлю для вас без будь-яких проблем. Ось така історія.